Так, ну що, всім привітики. Розкажу про себе. Це моє перше відео на Ютубі, тому строго не судіть. Чим ми займаємося? Ми займаємося будівництвом. Будівництвом односімейних будинків. Хочу вам показувати в даних відео, як ми будуємо, технологію і все інше. І, ну, і звичайно, трохи веселого контенту час від часу. Тому кому цікавий такий контент будівельний, скажімо, такий лайтовий трошки, підписуйтеся, ставте, комен- ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячний за будь-яку вашу активність. Погані коментарі, хороші коментарі, не має значення. Любий коментар просуває моє відео, тому буду дуже вдячний. А зараз покажу вам, що саме ми будуємо і як воно виглядає. Так, друзі, а будуємо ми ось такі домики. Будуємо з різних видів е, блочку. В даному, в даному проєкті це є паротерм або по-інакшому керамічна цегла. Ось так вона виглядає, ставиться на край. Під низом йде ізоляція е, з рубероїду, під низом є ґрунтовка. І так воно все виглядає. В даний момент зашльовуємо венці, тобто бельки, венці, хто як, хто як називає. І з завтрашнього дня починаємо зашльовувати строп, тобто бетон, бетонне перекриття. Ну і що? Ось так воно все виглядає на нашій будові. Це не один домик такий у нас є, будиночок. Тут буде такий вхід з цієї сторони. Ну, і тут маємо ще таких два ідентичних. Ну ось так будуємо. Будемо вам показувати технологію, ну і все інше. На кожному етапі, як воно все виглядає. Так що приєднуйтеся, підписуйтеся. Ну і коротше, якось так. Ось так виглядає наша будова. Так ми працюємо поки що. Кажу, буду вам показувати як, що, може комусь пригодиться, може комусь це буде корисно. Так що пальчики вверх, підписочку мені на канал. Буду дуже вдячний. Дякую. Погнали. А ми працюємо далі.